Всім привіт! Сьогодні я з напарником виїхав на коп, на коп металолому. Але ми виїхали не в такі місця, де реально стопудово є метал, а в такі місця, де метал є, але метал є різний і ніколи не знаєш, що знайдеш. Е, смисл в тому, що я хочу показати, що металолом є скрізь, навіть е, в місцях, де підприємств не було, де не було ніякого, е, ніякої промисловості. Тобто ми виїхали на поля і ходимо е, на дорогах, які е, є між полями. Тобто по цих дорогах завжди їздили фіри, трактори, ходили люди, як йшли на свої городи щось робити. Е, до речі, мій напарник там вже копає. Е, відео я буду сьогодні, я буду знімати е, довге і велике, тобто будемо копати е, в прямому ефірі все те, що в землі пікає. Так що е, настроюйтеся на те, що відео буде довге. І що ми знайдемо, я сам не знаю. По ходу діла побачимо. Ходимо ми сьогодні клоном пі сі ай металодетектором суто на чорний метал. До речі, хочу передати привіт своєму підписчику з Херсона. Це він називається Олег. Тобі великий привіт, великий респект з Львівщини. Я радий, що ти систематично дивишся мої відео. Мені дуже приємно, що є такі підписчики, які дуже активні і які не пропускають жодного мого відео. Так що великий тобі привіт в Херсон. Так що гайда копати. Ось такі є поля в нас, людські городи, і між полями є е, такі от дороги, які розділяють поля і по яких е, фактично селяни їдуть на свої поля. І ми по таких дорогах будемо сьогодні ходити. До речі, мій напарник отам вже копає по одній з таких польових доріг. Так що йду я до нього і почну знімати наші знахідки. Твоє.
Я бачу.
Теж зверху. Добре, що нині доща нема.
Бляха, проржавлена.
Тарко старе.
Угу.
Піде.
<laughs>
Ще прикольно пікає. Тоже зверху. Не глибоко.
Поки там каміння.
Ну дай я перевірю, може воно десь збоку. Ну отут ближче.
Є?
Крупнячок?
Ну, будемо зараз бачити. Крупна бляха.
Нормально.
Мені старовинна ограда піло.
Тут щось. О, диви, щось там пише.
Ага.
ес ве двадцять п'ять, щось радянське.
А?
А.
Але то здохло, бля.
Ну та пробувати можна.
Це чекай, звичайно, що пробуємо.
Так дуже сильно ще не накопаємо, бо нема дуже коло чого.
Ага. Ага.
Що таке?
Ближка, ближка.
Угу.
Кусок якоїсь бляхи. Так, я хочу піти подивитися там до того каменя, що за камінь такий. Я його тут йди саме.
Щось дрібненьке.
Щоб каміння, сучка. А ну що в неї взяв?
Медаль?
Оригінал! А то щось дивитися, це щось типу тої, того приколу.
Ну. То від та, від щось від трактора. От ми ходимо по такій доріжці і отак попри край цієї доріжки складаємо на кубки свій метал. Чого?
А я алюміній відріз.
Ходжу я змійкою, от іде от така польова дорога, я ходжу отак змійкою. І так вниз, щоб ні одного е- сигналу не пропустити. Копаємо все підряд, стараємося копати, щоб сигнал був трошки е, по звуці потужніший, а так майже всі сигнали ми стараємося викопувати.
Щось є, але глибше, напевно.
Так, так знайшов.
Mm.
Водку яму в'їбав, бля, там кусок бляхи, блядь. Такої, але вже, блядь.
Кажу, що щось було. То і той від... Від косарки той зуб такий, що траву косить. Вперед з пісней!
Угу.
<laughs> Я як вчився, то там, де я жив на квартирі, то, то дід такий бляха був. Він все казав, заставляв нас робити на городі і казав вперед з пісню. Кришка, та?
Кришка з діркою. Гуч.
Навіть не встигло зарости травою. Давай, втягуй. Ведро.
Я приїхав.
То-то єсть. Скільки ми вже десь пройшли двісті метрів, правда? Десь двісті метрів.
Фрагменти. Що воно? На дні?
Ну, ну, чекай, може воно збоку. Ну, от типа якби звідси, з того краю.
Зрозумів. Єсть.
Є контакт?
Єсть Версачі.
Кажеш, Версачі?
Я на то змахуєш, Версачі.
Версачі! Ведро С С С Р! Верніше то, що в нього все лишає. Після купи років гниття. Може його лишати нас? Як кажеш?
Я знаю. Це бляхи там. Так?
А, блеха.
І якась вона така загнута є.
Таке як врізано, врізано було.
Угу.
Та ні, то вже камінь, то все, то нема більше.
Я, я, я зрозумів.
Нема, нема, закоп. То стопудово, що нема.
Во від трактора. Тракторик. Во якась завіса з цвіка, де хтось зробив був, блядь.
Дам, дам, дам. Пані сигнал був, правда?
Угу. Рура. Та від того, від трактора було, видиш, де це кріпив.
З гайкою, та, ну ну, від масла там.
Так. Напевно, з горшка, диви, грубезне.
Що, кераміка?
Так. Та то сучасне. Видиш, має.
Яка то кераміка, то цегла червона.
Та яка цегла червона, дивися, яку має фаску тут. То не є червона цегла, дивися, тут має то. То не є червона цегла. То не є цегла, бо воно має форму. Де ту?
Так.
Та!
Ну то, то значить з того, то солдепівський тоді.
Ну то від горшка того. Ну та совдепівський, та понятно. Я зразу казав, що совдепівський, що я кажу, що є, блядь.
Якийсь сантиметровий такий, коротше. Не то. Признаки, що ніц нема. Має бути чорна кераміка. Або така сіра, сіра, така, блін, кострубата. Дай пікну.
А, ну.
Надо копать.
Куда ти впав?
Ти ще не змучив? Кажи, коли ти змучиш, я на підхваті. Що, все вже знайшов?
О, кусок дрота?
Де, тут опіка як не на дріт. Принаймні не на кусок.
Я зрозумів. Признаки Версачі.
Та?
Версачі, таке як ми вже мали.
Та, ведро поливане знов.
Або баняк.
То треба виключати, то повністю включити. То може... Якесь дитяче відро.
Ні, або баняк міг бути. Видиш, і приробили шнурок, бо вуха в пізді.
Ага. Ти такий, хто як єгер, ходиш по полях і дивишся, що, що де лежить.
Ворона горіх загубила.
А горішки збираєш.
Ха. Підножний корм.
Ти хочеш на халяву монету знайти, правда?
Ну, а я.
Ти халявщик, однако.
Ага.
А то, до речі, тако за Союзу розказували, що як дощ впав, то по колгоспних полях монети зелені, зеленіли.
Ну та... Ну та бо змило.
Тоді того валом було, тепер вже все повибивали, повикопували.
З тим все ясно.
Так, консерва.
Ясно, тварі.
Є контакт. Певно, глибинний теж. Сигнал.
То мене не дуже радує.
Що, що, глибинний?
Ага.
Що зробиш? Не ми такі, життя таке. Треба вкалувати, бля. На роботу за дві штуки чи за дві з половиною йти, бля, явно неохота. Там терчати цілий місяць на якогось, блін, начальничка, ще й, блядь, тягла від нього получати стабільно раз в три дні. А що не так? Так. Збоку.
Славко, бляха, ну. Ти мені конкретно покажи, де пікати. А, маєш.
Що тут таке? А, завіс... Та, завіса така ще, типа, стара.
Так. Зараз завіса.
На стодолах такі були. Ну не, не заривайся, а ну тримай.
Що, контрольний вистріл?
Контрольний вистріл по голову, блядь. Нема.
Ага.
Отже, е, за годину, десь годину десять е, копу, ми назбирали отакий, отакий повний мішочок металолому. В основному це всяка бляха, дрібний метал такий грубший, а бляха ведра, то все таке досить легеньке, але ну, кілограм поза двадцять п'ять, може навіть тридцять в мішку є. Поки я збирав метал, йшов за машину, Мирослав знайшов залежі <laughs> металолому. Знайшов, коротше, на дорозі отакі шарики там заводу з млина. Верніше, залишки від тих шариків. Такі є більші, є трошки менші стерті. Вони фактично навер... наверху так були підсипані. Ну, маленькі-маленькі, але якщо тако назбирати ведро таких шариків, то кілограм сімдесят гонорово, правда?
Сто процентів.
сімдесят кілограм десь, десь ведро таке дванадцятилітрове. Так що зараз трохи шпорпаємо ту дорогу, вони отут навіть зверху видно без металодетектора, що вони тут є. Подивимося, що нашпортаємо, там далі буде видно. Вони от такі непогані, є і менші, є і більші, бачиш? І то, коротше, вони навіть і глибше трошки пішли. В деяких місцях. От який красавець.
Красава!
Не спіши, не спіши, бо ти їх закопуєш назад. Вони деякі поприлипали до того, до землі.
Дохиме. Угу. Земеля.
Ну, є от пару, пару кілограм. Вже з десять кілограм можна навіть буде. Коротше, я так поняв, нижче не йти не треба. Давай тако так і чуть-чуть дода.
Але то треба взяти пікнути, бо чи, чи вони підуть тут во.
Ні, ні, поки що, поки що не пікай, поки що так. О, бач, от видно вони є.
Ну во.
Вони тут і сидять.
Вони тут ховаються, свині. Свині железні. Та чекай, я коверну, де си нігті портиш.
Нігті струт, а? <laughs>
Нігті треба обрізати. <laughs>
А не стирати. <laughs>
Нігті треба.
Не знаю, ведро не, на...
То не, то не пішло.
ведро не наберем, але може з пів ведра наберем їх. Ну, і...
А то пішло в глибину сибірський груд.
Ні, ні, воно того бачить, ми, ми, ми ж одно в глині, ті сірі, а друге в камінцях.
Та їх з тими камінцями вивезли.
А підсипали, може, яка яма була, то й підсипали яму на дорозі, та й все.
Ну то так? Ні, може тут.
Колись якийсь трактор тут їздив колгоспний або щось таке. То вічно, блін, в яму бухкав, бухкав, та й висипали. Та, того більше. Ну не спіши, не спіши, бо то, блін, не зариваємо багато.
Я понял.
Твоїх більше є в тому кутику. Вони от торчать один коло другого.
Ми, бляха, якісь археологи вибираємо якісь артефакти.
Археологи, не археологи, но як якісь
Ні, тут щось пішло в глибину.
іскателі. Та там глиб, там, певно, ямка більше.
Авантюристи, бляха.
Інтересно.
Авантюристи, бляха.
Де би я думав, що колись таку фігню буду страдати.
<laughs>
Якісь шарики желізні вибирати, ні?
Чекай, на старість роки будеш мемуари писати, Славко. Ні?
А, я вам вже знімаю мемуари, на старі сороки буду, блядь, сам себе се сміяв. <laughs> Ладно. Так, отаку купку шариків ми вирили, але то ще не все. Шарики в нас ще отут во пікають. Зараз будемо далі розривати. І тут збоку теж був сигнал. Якась така бляха. Зараз я її вирию, глянемо, що тут за така бляха. Мирослав, як ти тут пікав?
Я там не йшов ще. Я дійшов, що там такого позастав.
Це яка бляха.
Я, я сюди не дійшов, що я дорогу пікнув, мені пікнула дорога, розумієш? А я, я того, що того біля корча мав походити. Пилісос можеш скласти.
Знайшли ми ще таку трубу від пилісоса. Мирослав все прошвернув по мусорнику, знайшов кусок каністри, зараз будемо в каністру скидувати ті шарики. І ще от таке відерко теж вже. Відерко ми заповнили. Верніше він заповнив. Скільки воно десь важить? Я одною рукою не піднімлю, правда?
Та як я піду вже до руку?
Ой, я в шоці, бля. Воно десь, то тут десь, коротше, кілограм, тут во двадцять є.
Є.
І зараз ще розриємо. Ну, коротше, якщо п'ятдесят кіля таких шариків вириємо, то ми вже заробили сто двадцять п'ять гривень, так? двісті п'ятдесят, так, сто двадцять п'ять гривень. Так що ми йдемо далі розкопувати.
На безриб'я і рак.
Хуйня якась, так?
А вот дивися того, то тут тут його піздьониші такі.
Дротики. Десь того, о, того файно пікає. Ну, давай того пробуй.
Де? Де пробуй?
Але ще з того дротика він тебе не спасе, дурно. Все змучиш.
Де?
Там де та.
Во? Признаки Версачі.
Та. Бляха гнила.
Ага.
Лишаємо. А й то не витягуємо. Того попробуємо ще.
Це теж якийсь стріпер.
Тоже бляшка.
Ні, це ні, клейонка.
Кльонка.
Ну це таке, як з бутилки, бля, з бутилками.
От тут теж щось от так непогано підпікує. Що, не знайшов?
Ні.
Єсть! Ти кажеш, що щось, коротше, таке непонятне. А ну, ну.
Ні, насправді. Щось як мідяха, бляха.
То не мідяха, то кусок труби файний. Який ти сильний хлоп. Тягни!
Я бильце від ліжка. <laughs>
Та. Та, бильце вілі.
В армії ми такими билися.
Як ти ще з армії вернув? <laughs> Попробуй.
Тому що я був.
Тому що ти се не бив, та?
Тому що я був на коні, бля.
На коні?
Тому що я перший. Давав піздюлек і
Тим бильцем по чолі як дали, то вже б, напевно, від'їхав зразу.
Та по чолі не бив, бля.
Що вибирав, куди вдарити, чи як?
Та, звісно, ти що.
<laughs>
По плечах і так, щоб не замочити.
Є, є ж.
Так, щоб не замочити. Кераміка цегляна.
То щось підтягло.
Де воно на глибині?
Та, та, на глибині. Воно це показало ж.
Це доска чи що ще може бути?
Бляха, та?
А?
Бляха. Щойно з тої ями вирили такий угольник погнутий і отакий кусок бляхи тройки. Яму закопуємо, то ще щось пікає коло того місця. Ну, пробуй. Може бути бляха теж. А може і ні. Видно, що то вже якогось гаражу вивезли чи звідки. Тобто бляху підбирає, Мирослав. Сто процентів.
Ну, трубка, та?
М?
Дай пробуй. Тут трошки метал попер, як кажуть.
Він щось пішов в глибину.
А, трубочка.
А ну пікне. Це газова, бо на біло покрашена, видиш, що в когось в хаті стояло.
Та, газова, газова трубка. Нічого, нормально.
А ну контроль.
Контроль зараз. Щелкнем. Є ще. Тува. Може ще кусок.
Тільки не гучі.
Версаче. Що то таке?
Тут дротик.
Ну, там ще щось є, ні?
Угу. Він чомусь сидить. Може бути в бетоні.
Бо то не, не бажано.
Ну він щось чухає.
Все, това? Ну да.
Ну він як був в тому. Там камінь, знаєш, його прижали і не слухав.
Є.
Є на складі?
Ясно сказати.
Ні, я не роблю як не то.
Професіонал, да йоми. О, виш? То від того. Від якоїсь, типу, знаєш, черпака якогось, що таке загнути там.
Ну, ну, ручка.
Піде. Перший на сьогодні передплужник. Правда, такий трохи маленький, але. Але думаю, що не останній, на.
Це в мене робота стара, бля.
Ага, ось щось зверху торчить. Де курне? Курне, змастили гені. Та, то ланцюг, то від мотоцика.
Ну, дивись, таблиця Миколаїв піде. Миколаїв.
То от його, е, від мопеда тонший, ні?
Так, звісно, тонше, то натяжне має, то від якогось того механізму з комбайна або з, то з комбайна. Бо має натяжне, видів яке?
І так. Отой мішок, що я там був скинув, метал в нього на полі. І от ми вирили ще отаку кубку після перекуру металолому. Тут ще є всякий металобрухт. Ну і от цей, всі ті шарики ми закинули от сюди в каністру. Той Мирослав ще й закрутив от все в тих шариках. Каністра важить десь реально, пацани, під тридцять кілограм. Ну, реально тяжка каністра.
Ось, ось так то ми походили. Ну так по таких теоретичних підрахунках повинно бути, якщо тут тридцять, там десь двадцять двадцять п'ять, вже є поза п'ятдесят, плюс тут. І тут, ну коротше, десь кілограм під вісімдесят металолому повинно би було бути. Десь в тих районах. Постараємося здати що бляху, що ведра і що крупняк в одну ціну. В принципі, то все нам проканує, бо ми не перший рік здаємо, на точках нас всі знають. Так що подивимося, ціна зараз металу в нас два п'ятдесят. Якщо здамо все в одну ціну, ну коротше, по сто гривень заробляємо. Так гонорово. Так що ми, в принципі, складаємося. Мирослав пішов на мусорник, на смітник, на мусорник, на смітник, хто як говорить, пішов е, шукати мішок, щоб ми то все в мішок спакували, перемішали все в одну купу і поїдемо на точку здавати. Так що якийсь такий сьогодні коп. До речі, ходили ми весь час е, сьогодні клоном пі ай ар ві, ось таким металодетектором. Всі находки були знайдені ним. Так що всім, всім до зустрічі. Бажаю всім прикольних знахідок. Хай всім щастить.